Друзі, привіт! Продовжуємо наші топчики. Сьогодні ми говоримо про біцепс стегна. І сьогодні я вам покажу свою зв'язку вправ, які оптимально або максимально мені наповнюють стегно. Це не всі вправи, що я роблю, бо часто пишуть, що ти робиш всього три вправи. Ні, друзі. Тому я й назвав топ-3, тобто три вправи, які максимально прокачують вам ваші м'язи. В даному випадку біцепс стегна. Дивимося. Отож, перша вправа в нас згинання в тренажері для розгинання або згинання на біцепс стегна стоячи в спеціальному тренажері. Ми, на жаль, робимо її в тренажері для розгинання, іншого в нас немає. Дуже класно розтягує, розігріває та підготовлює ваш біцепс стегна для базової вправи. Наступна вправа в нас румунська тяга, дуже крута для мене, ну, одна з найулюбленіших вправ. Класно включає ваші як сідничні, якщо гарно присідати, нахилятися, так і біцепс стегна, якщо акцентуватися, ставати на прямих ногах. Класно дасть розрив ваших м'язів, дасть класний потенціал для росту та дасть якраз вам класний результат в майбутньому. І третій топчик наш – це згинання в тренажері лежачи. Дуже класна вправа, щоб завершити або класно наповнити кров'ю ваш біцепс стегна. Робимо її в хорошому діапазоні, бажано в районі 15-12 повторів, не менше. Класно наповнить, класно напампує та класно завершить ваше тренування.